Вітаю, друзі, з вами Lemok. Що ж, Wargaming, як завжди, радує нас чудовими новинами. А це означає, що подія <laughs> переноситься на 23 лютого на 19 годину. Ми вже можемо побачити, поки що інформації на сайті додаткової немає, через що, але різні телеграм-канали кажуть, що ніби Wargaming знайшли десь якийсь баг з бронею оцього об'єкта 452К, десь біля пушки, біля башти. Отже, змінили йому, до речі, характеристики трошки після цього, як вийшло в нас оновлення сьогодні. Що змінили по характеристиках, дивіться. Ну, стосовно пушки нічого вроді би не чіпали. А змінили йому характеристики по рухливості, так, де воно є, рухливість. Додали нам трошки рухливості. У нас було вчора ніби 40, не 40 вперед, а 35 і 17 назад, трошки більше додали. Що я можу сказати? Ну, я вже дивився трошки стріми. До речі, можете переглянути із ним уже стріми, блогери викладають свої, що це за машина і як вона грається. От, то скажу я вам, що він і так їде 35, тому що він дуже-дуже має погану, ну, чи проходимість має погану, чи сили мотору йому не вистачає. Коротше, він реально без турбіни, ну, грати на ньому буде дуже важко. Це прямо такий, знаєте, супертяж на зразок ніби є сотий. От. Змінили йому також характеристики по маскуванню. Так, де в нас є? От, у нас було вчора там щось 16, по-моєму, сьогодні тільки нерухомої машини, тільки 8. Що трошки краще, ніж у 780-го, але не сильно. Тому машина досі, ну, з урахуванням поправок характеристик, вона доволі таки цікава. Надіюсь, йому оцю от маску, або що вони там багом називають, броні, не будуть чіпати. Відповідно, буде в нас така сталева башта, яка не буде пробиватися зовсім. Тому що в нього і так вразливих зон вистачає. От, тому подія переноситься на 23 число, на 19 годину. Маємо це на увазі. Все одно я буду його забирати. Тому що танчик прикольний. Ну, це, звичайно, чимось схожий на 780, але тим не менш він інакший. Для тих, хто хоче подивитися стрім із цим танком, але українською, можу вам порекомендувати. Це не реклама, відразу кажу, просто заходіть на цей, до стрімера нашого ShokerX, от, і в нього є вже такий от стрім, об'єкт 452К, дивимось танк за конструкторське бюро.
Можете переглянути собі, подивитися, що за машина, власне, як грається, і зробити для себе висновки, чи брати, чи ні. Всім гарно дякую за перегляд. До речі, я вчора трошки помилився з кількістю машин. Ну як, я не так висказався. Всіх машин буде 80 тисяч. Рівно половина з них, тобто 40 тисяч перших, будуть із 3D стилями. Далі ви будете забирати просто танчики без стилю. Це набагато більше, як було минулого разу на КПЗ, тим не менш. Але, ну, все ж таки, я гадаю, що вони дуже швидко розлетяться. Ну, хвилини за 2-3 із стилем їх уже, напевно, не буде. Тому готуйте там свої резерви. Пам'ятайте, що треба буде доволі швидко вмикати це все для того, щоб отримати оцей чудовий танчик, все ж таки чудовий, ну, із 3D стилем за цю подію. Гарно дякую ще раз за перегляд і бувайте!